Перевестися в Тернопільський виш після початку антитерористичної операції на Сході нескладно. У медичному університеті нашого міста студентів з Донецької та Луганської областей приймають без проблем. На тимчасову форму навчання у них просять лише написати заяву і дати паспортні дані.
Перевіряємо в подальшому, чи є цей студент в єдиній державній базі. От, якщо студент є, ми його зараховуємо на тимчасове навчання. Ні залікової книжки, ні будь-яких інших документів не потрібно. Проте вже, звичайно, подальша процедура, коли ми вже будемо зараховувати цих студентів на постійне навчання, це вже вимагає і академічної довідки, і порівняння навчальних планів, і ліквідація академічної заборгованості.
Студенти при переведенні труднощів також не відчули. Тернопіль обирали хто за рівнем освіти в університеті, у кого звідси чоловік або інші родичі. Та за пару місяців, кажуть, звикли до нашого міста і навіть помітили різницю між Тернополем і, наприклад, Донецьком.
Дівчина там з Закарпаття так само, ну, попала сюди. Е, Важко було, в принципі, нічого важкого такого не було. Просто адаптація, це все, ну, зовсім все різне. Я жив там вдома у себе, тут я тепер живу в гуртожитку.
У них є якийсь зв'язок з їх культурою, е, дуже сильно є відсутн- відчутний патріотизм. От, е, в Донецьку також це було розвинено, але тут це ще більш виражено. Е, Так, всі люди також дуже добрі, добре відносяться.
Це місто суто українське, тому, в принципі, ця біда, яка зараз настигла нашу країну, то вона тут, ну, ніяк не може скоїтись.
Ми завжди відповідаємо українською, але я думаю, якщо б, ну, стояло питання таке, що ми не могли б відповісти українською, відповідали російською, то я думаю, то була б не проблема.
Хоч проблеми ні з навчанням, ні з мовою у східних студентів не виникало, за домом все ж сумують. Спілкуючись із близькими, знають, яка ситуація зараз на Донеччині.
За друзями, за домом, за групою. Все одно щось залишилось. З моєї групи залишилося тільки три чоловіка в Донецьку, всі інші в інших містах, так же само слухачами. Там навчання почалося, ходять на пари.
Дуже страшно, будь-який час невідомо, що може статися. І автобуси взриваються просто так з вільним, з людьми не, ні в чому невинними. І дуже як, переміщатися по городу складно. Ті, що в Донецьку залишилися, вони вчаться і під вистрілами все взривається, в окна, вікна дребіжать, але їх викладачі заспокоюють, і вони так і лекції проходять, вчаться, до цього вже всі звикли.
Невирішеним на законодавчому рівні поки що залишається питання плати за навчання, та у виші сподіваються, що цю проблему незабаром вдасться залагодити.
Отримання ними стипендії вони поки що не є урегульоване. І ті, що на тимчасовому навчанні, вони і не отримують стипендії, але і ті студенти, які на контрактній формі навчання, на тимчасовому навчанні, вони також не платять за навчання. А коли вже буде переведення на На відповідно вже навчання, повноцінне навчання на, на, до нашого університету, тоді вже буде стояти для контрактників питання оплати за навчання.
Всього в Тернопільському медуніверситеті сьогодні навчається більше ста студентів зі сходу України. При переведенні, розповідає Оксана Боярчук, всім їм пропонували місце в гуртожитку.